Привіт! Я Наталія, редакторка української Вікіпедії і старша викладачка кафедри українознавства Харківського національного університету радіоелектроніки. Сьогодні поговоримо про те, як ефективно використовувати Вікіпедію в освітньому процесі. Багато хто сприймає Вікіпедію просто як джерело інформації, як енциклопедію на різноманітні теми. Але насправді це також платформа, яка вчить працювати з інформацією. Наприклад, шукати першоджерела, відрізняти перевірене від сумнівного, аргументувати свою думку і ясно викладати складне. І саме тут починається справжнє критичне мислення. Почнемо з головного принципу. Вікіпедія в освіті – це не місце для копіювання готових відповідей, а можливість для розвитку важливих навичок. Коли учні просто копіюють текст, чи то з Вікіпедії, чи з будь-якого іншого джерела, це не про навчання, а про формальність. По суті, це плагіат і втрата можливості. Натомість активна робота з Вікіпедією, тобто аналіз її статей та участь у створенні і покращенні вмісту, формує цілий набір важливих навичок. Це вже не про споживання знань, а їхнє осмислення і творення, а значить справжнє навчання. Наприклад, це вміння аналізувати джерела. Кожна стаття має посилання, які вчать відрізняти надійну інформацію від сумнівної. Також навички письма. Створюючи чи покращуючи статті, учні вчаться писати структуровано і нейтрально. Інший приклад – це вміння працювати в команді, бо Вікіпедія – це спільнота, де рішення приймаються через спільну роботу. У Вікіпедії та вікіпроєктів є кілька сильних сторін, які роблять їх корисними навчальним інструментом. Наприклад, Вікіпедія безкоштовна, не продає рекламу і не монетизує дані своїх читачів. Вона посилається на надійні джерела, редактори оцінюють і цитують перевірені матеріали. Вона залишається актуальною завдяки тисячам волонтерів по всьому світу. Хоча Вікіпедія найчастіше асоціюється з текстовими статтями, насправді вона підтримує різноманітні формати даних. Це зображення, схеми, аудіо та відеофайли. Це дозволяє не лише читати, а й бачити, чути, взаємодіяти з інформацією. Окрім того, існують сестринські вікіпроекти, кожен з яких має власну спеціалізацію. Наприклад, вікіцитати збирають висловлювання відомих людей, вікімандри – це гід для мандрівників, а вікісховище є відкритим репозиторієм медіафайлів. Загалом, ці ресурси створюють потужне, багатовимірне середовище для навчання і дослідження. Інша перевага – у Вікіпедії є спільнота волонтерів, яка допоможе вам перевірити створений учнями чи студентами вміст, наприклад, на плагіат та достовірність.
І те, що Вікіпедію пишуть і перевіряють живі люди, це особливо цінно в епоху штучного інтелекту. Зрештою, наповнення Вікіпедії – це заняття, яке приносить користь мільйонам людей, бо Вікіпедія є одним із найпопулярніших веб-ресурсів у світі. Подивимося на приклади застосування Вікіпедії у шкільній освіті. Почати можна з простого – дати учням і ученицям завдання уважно прочитати статтю у Вікіпедії, що стосується теми уроку. Не просто пробігти очима, а реально подумати, чи логічно викладено, чи коректні формулювання, чи є джерела і які саме. Вміти ставити запитання до тексту, шукати помилки, сумніватися – це нормальна практика. Це може бути індивідуальне, групове чи командне завдання. Наприклад, на уроці історії можна проаналізувати статтю про універсали УНР, які її сильні сторони, чи є там неточності, що ще варто туди додати. Якщо це доречно, то задайте проаналізувати версії однієї статті різними мовами і знайти та пояснити відмінності. У різних мовних версіях одна й та сама подія чи поняття може висвітлюватися під різними кутами. Це дозволяє побачити, як контекст, цінності й історія впливають на подачу інформації. Наприклад, порівняйте статті про Київ українською та англійською мовами. Де більше інформації, на які підтеми, де які акценти зроблені і про що це свідчить. Робота з Вікіпедією не обмежується лише аналізом її вмісту. Цілком доцільно залучати учнів та учениць до його створення і покращення. Не обов'язково одразу писати нову статтю. Можна почати з невеликих, але змістовних кроків. Наприклад, звернути увагу на орфографічні, граматичні чи стилістичні неточності і виправити їх. Або завантажити свою фотографію до Вікіпедії та проілюструвати статтю про рідне місто, або знайти авторитетне джерело для підтвердження якогось факту і додати його до Вікіпедії. Редагування Вікіпедії можна інтегрувати і у позашкільну роботу. Наприклад, ми регулярно проводимо вікі-школи для старшокласників. Зрештою, можна навіть грати в ігри за допомогою Вікіпедії. Наприклад, гра «Вікірейс». Завдання якомога швидше дістатися від однієї визначеної статті в Вікіпедії до іншої, переходячи лише за внутрішніми посиланнями. Наприклад, від статті про Мікеланджело до статті про смартфон. Така активність не лише розвиває навички пошуку та асоціативного мислення, а й нагадує, наскільки тісно пов'язані між собою нібито зовсім різні явища. Ми збираємо приклади планів уроків із застосуванням Вікіпедії як інструменту навчання. Посилання на добірку в описі до відео.
Також Вікіпедія не менш корисна в університетській освіті. Чимало викладачів у найбільших українських та закордонних університетах використовують роботу з Вікіпедією у навчальній програмі. Вони задають завдання на покращення і створення статей замість частини традиційних письмових завдань або додатково до них. Наприклад, цього року студенти-магістри спеціальності фольклористика Київського національного університету імені Тараса Шевченка проходили практику, перекладаючи статті Вікіпедії про фольклор українською. А раніше студенти навчального курсу «Міжнародний бізнес і глобальні ринки» Українського католицького університету протягом семестру оновлювали статті Вікіпедії про великі компанії та їхню поведінку після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Це лише кілька прикладів. Детальніше можна прочитати на порталі освітньої програми у Вікіпедії. Якщо вам відгукнулося те, про що я сьогодні розповіла, то долучайтеся. Громадська організація «Wikimedia Ukraine» має багато цікавих і корисних можливостей для освітян. Навчальні матеріали, тренінги, конкурси, підтримка ваших ініціатив і так далі. Наприклад, пропонуємо безкоштовний онлайн-курс про Вікіпедію, який називається «Вікіпедія для навчання» і створений спеціально для освітян. Базовий рівень постійно доступний на платформі Prometheus і дає можливість отримати сертифікат на 15 годин. Також ми проводимо регулярні події для освітян вікіспільноти, наприклад, щомісячні вебінари онлайн, і щорічні конференції, і воркшопи наживо. А також ми регулярно організовуємо конкурси статей у Вікіпедії для освітян та всіх охочих, зокрема «Вікіпедія для школи», який присвячений темам шкільної програми. Також проводимо фотоконкурси, до яких ви можете долучитися самостійно чи залучати учнів та студентів. Якщо вас цікавить тема Вікіпедії в освіті, будемо раді співпраці. Можемо безкоштовно провести навчання про Вікіпедію для вашої групи учнів чи студентів. І ще хочу наголосити, що освітня програма Вікіпедії – це міжнародна ініціатива, яку втілюють по всьому світу. Тож ви можете долучитися до міжнародної спільноти освітян, які використовують Вікіпедію та вікіпроєкти у своїй роботі. Більше матеріалів за посиланням в описі під відео. Долучайтеся до освітньої програми Вікіпедії і відкривайте нові можливості для навчання.